Вітаємо усіх прихильників футзалу на черговому матчі першої IT-ліги 2 ПАМ. Ось Тарас Турок став героєм того протистояння. Вдалося ЕПАМу зрівняти шальки терезів. Зараз атакує Власюк правим флангом. Пробиває у рамці Василь Власюк. На лаві запасних зараз Сергій Саламаха, Назар Саламаха. Також решта хлопців, про які браних поінтів, вони поки що потрапляють у топ-6. У їхніх суперників жодної перемоги. Одна нічия, один. ABTO здолав SoftServe, а команда Тех. Дмитро Тоган. Залишається на м'ячі команда Тех-1. Атакують хлопці чималими зусиллями, зокрема Олександр Синюк. Команда засіла на дні турнірної таблиці. Є можливість удара в Горощука. Стріляє! Гол! 1-0! Андрій Наконечний фіксує взяття воріт. Юрій Горощук відзначається потужним ударом. Сергій у центр поля Мельник. Атака через Назара Саламаху немає сьогодні Олега Стеня, той би теж допомагав. Атака від Тех-1. М'яч у центральному колі тримається недовго. Сергій Саламаха. Назар Саламаха, Мельник. Удар середньої дистанції 2-0! Чудово з інтервалом у 2 хвилини відзначається двічі команда SoftServe. SoftServe. Тут же за рахунок високого пресингу зуміли відібрати шкіряного противника. Горощук повз ворот. Тоган у боротьбі проти Юрія Горощука. Атака 2 в 1. Удар, рикошет. Павлачук не Горощук стріляє у свого. Тоган. Хороша атака 2 в 1. Тоган обіграв суперника. Дмитро на замасі прибрав м'яч. Знайти Пастушка. Той б'є лівою. О, який епізод! Удар! Гол! 2-1. Арбітри зараховують взяття воріт те, що треба для команди Тех-1. В центрі поля Сергій. Ліворуч Назар Саламаха. М'яч під контролем. Гол! 3-1 Мельник! Чудово зараз відкривається на дальній стіжці та збільшує перевагу до двох голів. А Джилівей і Інтеліас, ну можливо. Між цими командами ми побачимо не так багато результативних дій. Удар середньої дистанції. Рикошет! М'яч на Пастушка. Той знаходить партнера. Є можливість удару лівою ногою. Рикошет кутовий на дачу. На ближнього. Чи побачимо ми удар по воротах? Можливо, так. Вистріл середньої дистанції. Пастушок! Пастушок! Удар! Гол! 3-2! Все ж таки чудово зараз зіграв дев'ятий номер команди Тех-1 та подарував надію.
Повертається команда після відпочинку. 3-2 у нашій зустрічі. Ще цілих 20 хвилин попереду. Власне, SoftServe з аналогічним результатом переграє Tech1. Пастушок у відборі. Пастушок пробиває у дальній. Атакує через правий край Павло Чухна. Передачу виконує Тоган. Прийшли на допомогу партнери Горощук, який сьогодні вже забивав, хоче оформити нозі. Обіграв дуже легко Горощука, виконує передачу на Дмитра Пастушка. Горощук на правому фланзі. Отримує передачу Горощук, але не забиває. Хороша гра від гру у п'ятницю. Горощук, чудова передача. Атака 2 в 1, можна зараз забивати. Чухна дуже довго роздумують з ударом по воротах. Вистріл Луч. У турнір. Невдала спроба передачі у цьому епізоді від Сергія Соломахи. Удар середньої дистанції Ставінський. Чергова атака від команди Tech1. Мельник викинувся, а це не потрібно було робити. Гол! 3-3! Tech1! За рахунок дій Олександра. Тоган. Ставінський. Притримав суперника за футболку. Саламаха! Гол! Говорили ми про результативні дії Назара Саламаха, який би хотів наздогнати суперників, ну і він. Високий пресинг від Пастушка. Молодшого, скидка головою Власюк. Чухна прагнув. Корніленко. Удар поміж ніг не пройде. Спроба від Пастушка старшого також. Горощук, Власюк. Не забиваєш ти, чи заб'ють тобі. Лучки помиляється. Власюк не забиває Василь. А точніше, Сергій під час передачі від Станіслава Корніленка. Пастушок. Пастушок. Удар! Немає взяття. Хотіли провести ротацію на своєму м'ячі білочорні. Корніленко. Корніленко тягне у правий край. Шкіряно б'є. Бачимо невдовзі, правда, не Тараса Санчишина, який дуже сильно травмував свою ногу. У нього, на превеликий жаль, перелом. Корніленко виконує передачу. Станіслав на Юрія Горощука обіграв суперника. Простріл. TSG Kids зустрінеться із командою Авенгі Юнайтед. Атака через правий край. Передача Саламаха! Не тайм-аут для SoftServe, оскільки м'яч залишатиметься під контролем у футзалістів в чорних тонах. Лучків! Це на м'ячі. Один із лідерів команди останніх сезонів. Власюк вийде із воріт. Пробиває над воротами Юрій Лучків. Стає Сергій Саламаха. На перехопленні Юрій Горощук. Атака 3 в 0. Забивати можна. Удар по пустим володінням. Гол. Ну і це все. Вітаємо з перемогою команду SoftServe. 5-3 на користь біло-чорних.